Важливою є робота з родичами і близькими військовослужбовця, який повернувся до своєї родини. Тому що буквально напряму залежить поведінка його рідних, його сім'ї і його майбутня ресоціалізація, його повернення, якщо можна так сказати, до звичайного життя. Це непростий, це не короткий шлях. І тому має родина напрацювати певну техніку, можна навіть сказати, техніку безпеки поводження із військовослужбовцем. Цією технікою має оволодіти навіть діти. Більше того, я скажу, навіть кожен з нас, у кого не були військовослужбовці в родині, так само мають розумітися, як поводитись із військовослужбовцями, які повернулися. Від цього напряму залежить і їхнє життя, і життя їхньої родини, і кожного з нас.